Ну що ж, почнемо. Нам ще треба розібрати останній провал... фільм, фільм від dc про синього жука. Проект про нікому невідомого персонажа, якого грає нікому невідомий актор у кіновсесвіті, який вже давно розвалився. Це просто ідеальне комбо для успіху. Вже не ді сі і ю, але ще не ді сі ю, синій жук застряг посередині руїн креативного банкротства з режисером, якого, мені здається, взяли не за талант знімати блокбастери за сто мільйонів, а за правильне походження. Але давайте не будемо оцінювати цей проект по обставинам, в яких він, на жаль, загубився. На ці декілька хвилин це просто stand-alone фільм. Ця історія типовий origin. Хайме не дуже цікавий персонаж, отримує сили, які на початку не вміє контролювати, сім'я – це його система підтримки, які є просто збіговиськом кліше, є голова великої корпорації, яка хоче забрати сили собі для суперзлого плану, але, звичайно ж, є дуже благородна родичка, яка хоче всіх врятувати, близька до головного героя людина помирає, героя все-таки знаходять, сім'я допомагає йому врятуватися, поплічник раптово стає правильним та вбиває голову корпорації. Коротше, нічого нового та цікавого. Але це лише складові частини, елементи. Може, сценарій та виконання піднесли їх до неймовірних вершин сторітелінгу. Я от одразу заспойлерю, на жаль, ні, це не шедевр. Історія, ну, дуже проста, ніяких твістів чи підміни очікувань. Латиноси чи хто там, вони хороші, Сьюзен Серендон, біла жінка, погана. Із цього випливає перша проблема. Хороші хлопці в лапках або не розкриті взагалі, або розкриті дуже поверхнево. Хайме прям повністю ідеальний, хоче кращого життя для своєї сім'ї, готовий працювати, готовий вчитися, має чудові відносини з усіма в своїй родині. Єдиний момент, коли наче у персонажа з'явилася якась внутрішня проблема, це тоді, коли він накричав на свого дядька, але одразу ж він перепросив. Хайме мотивований добром, йому подобається дівчина, він всіх любить, він яким був на початку, таким і залишився в кінці. Але тепер у нього є крута дівчина і гарячий костюм, чи навпаки, як там правильно. Дженні Корт теж ніяка. Сама нічого не робить, нехай вона не отримала костюм, але чудово вирішує проблеми іграшками, які створив її батько Тед Корт. Та й взагалі вона донька голови правління чи директора, чи сео, як там правильно. Чому вона ніяк не бореться зі своєю тіткою всередині компанії, наслідування і все таке. Та й план просто віддати скарабеї невідомому чуваку якийсь дивний. Про сім'ю чим менше сказано, тим краще, бо про мати нічого не відомо взагалі. Про сестру тільки те, що вона підтримує брата і їй жити і так норм. Батько існує, щоб стати Беном.
With great power comes great.
Хто, хто це сказав? Минуле бабусі революціонера існує тільки для жартів, Руді просто кліше божевільного дядька та з якоїсь причини винахідника та хакера. Помічник нашої злодійки Карапакс теж не дуже розвинений, але він все ж таки має хоч якусь backstory, що не дуже характерно для поплічників. Але функціонує його арка якось дивно. Він вирішує піти проти свого боса в самому кінці, типу тому, що Хайме його не вбив. Ми повернемося до цього момент. Коротше, в одну секунду і така зміна. Ну і наша головна злодійка Вікторія Корт. Її створили спеціально для цього фільму. Вона разом зі своїм батьком побудувала цю компанію, але він вирішив передати її своєму сину, брату пані Корт, Теду. Так-так, тому самому, який є другим синім жуком. І якщо серйозно, набагато цікавішим персонажем, ніж Хайме, бо у нього не було чіт-коду у вигляді прибульця костюма, який все робить за нього. Потім другий жук кудись зникає, і Вікторія знову очолює компанію і повертає її до розробки зброї. Їй, до речі, потрібен скарабей саме для запуску мек-костюмів для солдат чи щось таке. Десь там була цікава backstory про жінку, яку просто знищило одне рішення людини, якій вона довіряла. Чи була вона від початку такою, чи була готова знущатися над кимось фізично, та хто зна ще як маніпулювати морально. Сьюзен Серендон могла б показати, як це втратити справу свого життя та всю можливу підтримку у житті. Але, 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 звичайно, ми цього не отримали. Хоча приємно було бачити, що вона особисто приймає рішення прямо на полі бою та присутня при всіх важливих подіях у фільмі. Вона могла б бути цікавим розвиненим антагоністом, але ні. Вона виглядає більше як картонна вставка. Як я й казала вже, Хайме не дуже цікавий протагоніст. Ідеальний та й годі. Десь я розумію, чому було прийнято саме це рішення. Студія б не хотіла просто показати, ну, скажімо, певну демографію в поганому світлі, але не спромоглася ні на що більше, ніж просто стереотипи. Інколи здавалося, що це не фільм про супергероя, а якась мексиканська драма чи сітком. Таке собі відчуття. Сім'я, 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 та в принципі з перших кадрів було зрозуміло, що для Хайме вона важлива і стане повноцінним учасником картини. Занадто. Та й оточення це слугувало як дуже ідеалістична підтримка для головного героя та було повною протилежністю сім'ї Корт. До образи простий концепт. Та й показали їхні проблеми з грошима дуже поверхнево, страждань чи переживань взагалі не було. Мовою фільму до нас ці негаразди взагалі не донесли. сі джі ай такий собі, екшен такий собі, кінематографія така собі, є трохи такого сідабного вайбу. Щодо гумору, хотіла б я перестати виносити це як окремий пункт есею, бо це не повинно бути тим, на чому варто фокусуватися. Поняття смішного у всіх різне, але тут є прям елементарні жарти. Є нормальні, але є й такі, що майже, ну майже заходять на територію крінжу. Ну і якщо ми вже говоримо про проблеми жартів, то поговоримо і про проблеми тональні. А вони, повірте мені, є. По-перше, сцена, коли Хайме вперше знайомиться з синім жуком, і той у хлопця проникає і вживає себе в його спину. І це дуже крута сцена. Це прям боді-хоррор. От менше б це було в такій family-friendly тональності, то було б навіть цікаво за цим спостерігати. Може б і емоції якісь були, бо це центральна подія фільму. Потім костюм починає перевіряти всі системи і при польоті, чи як там, починає просто знищувати все навколо. Ха-ха. Ха.
Жук розніс автобус, опори мосту, чиюсь машину. Чому руйнування мають бути смішними? Чи навіть взагалі нормою? Хайме стверджує, що не хоче бути вбивцею, і ми повернемося ще до цього. Іначе це нормальний посил фільму, але в одній з наступних сцен його сім'я на транспорті Теда Корда, до речі, на якому якесь дебільне графіті намалювала сестра, під пісню Мотлі Крю просто вбиває солдатів направо і наліво, наступає на них. Це повинно бути круто? Ні, це так не працює. Не можна серйозні речі, які мають мати вагу та наслідки, існувати для family-friendly жартів. Треба обрати або одне, або інше. І смерть батька до цього також відноситься. Він помирає від своїх проблем із серцем, спровокованими стресом, і сім'я та й аудиторія думають про нього тридцять секунд, а вже через декілька хвилин вони пускають слину на спорядження Теда Корда. Звичайно, батько ще має свій момент дядька Бена.
With great power comes great.
Та come on вже. У свідомості Хайме, після якого хлопець пов'язує себе з Хаджидаєм чи як там. А що це за останнє ім'я? Чудове питання, розумний глядачу. Скарабей – це насправді щось із космосу, яке має свою свідомість та вступає в симбіотичні відносини зі своїм носієм. Що, хто, звідки, як розширюється лорд... Не треба задавати питання. Але це породжує ще одну проблему. Це могло б бути цікавим дослідженням персонажу, де закінчується Хайме і починається Хаджі, як вони там співіснують у цьому тілі, як пересікається їх розуміння світу, але плювати. Хаджі захищає свого носія і створює костюм, який може майже все. Чи вона і є костюм, який може майже все. Коротше, по-перше, це не дуже зрозумілий рівень сил цього костюма у порівнянні з іншими героями. То він може просто знищити всіх, то він відключається, то може створювати будь-яку зброю, то Хайме вирішує битися в рукопашну. Коротше, якось це виглядає наразі дуже O P, але не постійно. Є ще дещо. Я казала запам'ятати про те, що Хайме нікого не вбиває. Так от ні, він би вбив Карапакса, якби його не зупинив костюм. Тобто в самому піку картини хлопець не приймає правильне рішення. Його зупиняє Хаджі, тобто все те, що нам говорили протягом двох годин, виявилося просто словами ні про що. А так, вона може повністю перебирати на себе керівництво, що в принципі робить Хайме просто тілом. Круто, коли наш герой взагалі нічого не робить і може собі чилити всередині. Ну, та він і так небагато рішень у цьому фільмі прийняв. А в кінці Дженні рятується взагалі завдяки жуйці Екс-Макіна, і це було, ну, шедеврально. Коротше, цей фільм запізнився десь років на десять з таким сюжетом та execution ом. Так, це не рівень Чорного Адама.
The hierarchy of power in the D C Universe.
Пішов звідси скеля. Але дуже сподіваюся, що це не індикатор майбутньої якості D C U, бо ще явно є куди рухатися. І де взагалі мій фільм про синього жука та Бустера Голда? Навіщо мені цей